Сьогодні розпочато кримінальне провадження щодо голови Деснянського району. Це найдивніший голова з столичних районів за всю історію Києва. Під час своєї каденції він вмудрився понаговорювати публічно образ на усіх політиків всіх часів. Він вмудрився поображати діючих заступників е, Київської міської державної адміністрації. Власне, почали діяти рішення, які зобов'язують його вибачатися, однак пан Бахматов вибачатися публічно не хоче. Ну, нібито цілий голова цілої Троєщини, і йому, як то кажуть, не по масті, як він говорить, вибачатися. Тому е, пан Ісайович має тепер м, розказувати слідству, чому він не виконує рішення судів, які почали діяти, зокрема по відношенню до кількох заступників К М Д А, яких він публічно оббріхував. Будемо сподіватися, що тепер він має це не тільки слідству пояснити, а й, і власне пояснити усім, про кого він згадував, як так не вибачатися. Отже, слідство має тепер повідомити пану Бахматову про підозру, оскільки склад злочину завершений. Називається він «Невиконання судового рішення». Ну і я нагадую, що кожне невиконання кожного судового рішення – це окремий епізод. Тому керівник Троєщини тепер, власне, влився в середу, як то кажуть, в атмосферу і теж буде мати підозру. Чим керуєш, те й маєш. Власне, пан Бахматов вперед і тільки вперед.